Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четверте серпня двадцять другого року, четвер. Е, около шести часов утра, пасмурно, да? Е, быстренько покажу, що зараз реалізується вже. Тобто йде вже трошки торговля. Значить, повністю реалізований ромбік, повністю реалізована Ельвіра Павловського. Така мускатна, шикарна, кстати, форма була. Е, значить, е, значить, що? Ізюмінка урожайна. Показую, друзі. Тоже хрумка, вже сахар такий. Е, потрошки рветься Д один. Ось такі грона, да? Е, Енергодар, друзі. Ось я вам показую. Шикарна форма, хочу сказати. Хрумка і дуже солодка. Муската нема, да? Е, подарок Несвітая. Ріжеться. Тоже вже мускат набрав, це Енергодар. Це динька, друзі. Динька господинька. Гарна, звісно, як завжди. І з приємним мускатом. Так, да. І тут що у нас ще? Дар'я. Дар'я. І Золота королева. Ну, я не буду доставати. Тут Золота королева, то есть северодонецька сенсація. А це Дар'я. Ну, хочете одну грону. Дар'я теж, в принципі, вже як, якби мускатика такого немає. Ну, цукор прямо, прям прекрасний. Тобто ріжеться, тому що крупний вроді, то люди хочуть. Якби так, все. Дякую, друзі, за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Значить, ізюминка урожайна, Д один, Енергодар. Оце теж Енергодар. Подарок Несвітая. Значить, Дар'я, Денька суперова і Золота королева.